Підводимо підсумки гри. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. З перемогою вас! Які ваші перші враження після матчу?
Ну, перемога є перемога, завжди це приємно. Хлопці старались, бились до кінця, тому, ну, приємно.
Дійсно, дуже напружений матч, багато емоцій. Шторм сьогодні боровся за першу позицію в регулярному чемпіонаті. За що бореться Кременчук зараз?
Кременчук бореться завжди за перемогу, тому хлопці викладаються, ну, молодці, і травмуються, і під шайби лягають, тому молодці хлопці.
Шалений темп зараз у Кременчука, 4 матчі за 5 днів. Як будете не втрачати сили і готуватись на кожен матч?
Ну, в такому ігровому тонусі, я повторююсь, якось говорив вже, тому завтра гра, потім день відпочинку, потім ще дві гри і плей-офф стартуємо.
Дуже дякую за коментар.
Дякую.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Шторм» Олександром Бобкіним. Як можете прокоментувати гру своєї команди сьогодні?
Гарно грали. Таке буває, коли команда грає гарно, але програє.
Загалом дві закинуті шайби. Як можете оцінити реалізацію моментів сьогодні?
Як завжди, могли більше закинути. Трошки не вистачає нас в цьому.
Вже завтра знов зустрічаєтесь з Кременчуком. Як будете налаштовувати хлопців на завтрашню гру?
Ну, я думаю, що після такої гри не треба нікого налаштовувати. Всі розуміють, яка буде завтра гра.
Дуже дякую за коментар.
Дякую. Я теж хочу подякувати ЗСУ, дівчатам, хлопцям, що боронять. Низький поклін. Дякую, що ми живі. Слава Україні!
Героям слава!